Облаштувати вулиці міста до зимової холоднечі. Івано-Франківська мерія під час традиційної велоінспекції вирушила до вулиць Галицької, Довгої, Тичини, Ленкавського та Карпатської. Тут чиновники разом із комунальниками перевірили двори, вулички та міжбудинкові проїзди. У цьому мікрорайоні проблем чимало. Однак після попередніх інспектувань та доручень міського голови деякі роботи провели.
Дещо вже зробили, наприклад, вуличка Фіголя, ми обіцяли людям, от її заасфальтували, тільки люки піднімуть. Але багато ще в роботи. В тому мікрорайоні дуже багато роботи, треба невеликих вулиць поробити. Тому сьогодні були в районі Ленкавського, набережної. Туди, в той, той мікрорайон він розростається, змінюється, і дуже важливо, щоб інфраструктура встигала за цими змінами.
Одними із найпроблемніших вулиць у цьому мікрорайоні залишаються Карпатська та Млинарська. Аби покращити ситуацію, на них облаштують щебеневу основу.
Дані вулиці, скажімо, вони зараз перебувають в такому стані, що там покриття дорожнього немає взагалі. Ніякого. Навіть не щебенево-гравійне, взагалі не зрозуміло яке. Ну, є доручення зараз, <clears throat> скажімо так, тимчасово влаштувати щебеневу основу, профілювання провести грейдером, завести щебінь у фракції двадцять сорок. Ну, хоча б, скажімо так, як підготовчі роботи. Ну, а на перспективу, ну, це така, це таке завдання, що можна виконати там, ну, скажімо, за два-три дні. А в подальшому, звичайно, що вона потребує асфальтобетонного покриття.
Нині в місті не проводять капітальних ремонтів вулиць, проте комунальники підготують дороги до осінньо-зимового періоду.
Пощебенити дороги, так, попідсипати, втрамбувати їх, щоб вони дозволяли нормально проїжджати. То от зараз ми запланували такі роботи, скажімо, вулиця Левицького, де йдуть будови, ремонтувати її поки що немає резону, але відповідно попідсипати, щоб болото не витягувалося за колесами, скажімо, можна. Те саме є в нас вулиця Млинарська. Вулиця Млинарська, десь ми частинку Фіголя заасфальтували. Ось, але вулиця Млинарська, на яку виходить ця вуличка, вона в такому, ну, відверто поганому стані. Ось, поремонтувати капітально її зараз, знову ж таки, немає можливості, але поточно ми її підсипаємо, щоб людям нормально було перебути оцей такий зимовий період.
Допоки погода дозволятиме, чиновники обіцяють сприяти упорядкуванню дорожньої інфраструктури, аби місто залишалось комфортним у будь-яку пору року. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.